Виселяють на вулицю. Мешканці соціального готелю на вулиці Синагоги опинились без даху над головою. Про байдужість влади і проблеми переселенців розкаже моя колега.
Триповерхова будівля за адресою Синагоги 6. Тут знаходиться соціальний готель та прихисток для безхатченків. Вже 3 роки будівля визнана аварійною. За цей час міська рада не надала альтернативу мешканцям будинку. А вже сьогодні тут планують відключити водопостачання та газ. Тож жителям прихистку немає куди йти.
Сегодня еще неизвестно, не знаю, куда я пойду. Со вчерашнего дня было, как бы, мы бегали в міську раду, міська рада нас отфутболила в департамент социальной политики, там руками как бы разводили, сказали, что нас определили туда-сюда, но нами, людьми, которые здесь сидят, мы решают вопрос в течение 2-3 дней. Куда, что, к чему. 2-3 дня – это понятие растяжимое. Видите, уже вещи собрал, уже все собираем, потому что сказали освободить.
Валентині департамент соціальної політики запропонував переїхати в центр нічного перебування за адресою Данила Галицького. Жінка каже, має проблеми зі здоров'ям, тож увесь день знаходитись на вулиці і лише ночувати в приміщенні фізично не може.
Мені департамент соціальної цей самий сказали, що 2 дня, щоб я чекала дзвінка, та як інтернатовська, інвалід. А вони мені предлагали Данила Галицького. Я кажу, все життя жила на квартирах, в нормальних умовах, стирала, платила, там, купалася, готувала. А вони мені предлагають ночлежку. Мені наша та ночлежка? Я інвалід, в мене проблеми зі здоров'ям.
Пані Марина розповідає, також не знає, куди йти цієї ночі.
Ми займаємося складанням речей, бо ми не знаємо, куди ми йдемо цієї ночі ночувати. Ну, речі треба по-любому скласти. І куди їх дівати, я не знаю. Міську раду вести.
В свою чергу в департаменті пропонують мешканцям готелю заночувати в центрі нічного перебування, однак залишити там свої речі люди не зможуть.
Їхні речі ми не можемо взяти, тому що це центр нічного перебування, і ми їм забезпечуємо нічний ночліг. Вони мають можливість переночувати в гарних умовах. А щодо готелю, то у нас такої послуги немає, на жаль.
Раніше чернівчанам пообіцяли переїзд на вулицю Політаєва, 10. Анонсували всі комфортні умови для проживання. Та за кілька місяців ситуацію із новим соціальним готелем в міськраді так і не вирішили.
Ми написали департамент управління комунального майна, щоб надали цим людям приміщення маневрового фонду, який в нас знаходиться там на Політаєва 10. Там кімната, загальна кухня, туалет. Ви на синагоги, якщо ви були, можете під'їхати, подивитися, які у них там умови. Там так само.
В департаменті комунальної власності кажуть, будівля не була передбачена для таких випадків.
Політаєва 10 є маневровим фондом, який передбачено для поселення тих мешканців міста, в яких з їхнім житлом сталася техногенна катастрофа. Вони не передбачені для розміщення осіб без постійного місця проживання. Це передбачено в положенні по маневровий фонд.
Міський голова прийме городян аж через тиждень, але де жити людям до того в міськраді не кажуть.
Скажіть, будь ласка, що нам робити? От чесно кажу.
Вчора ми були вже під мерією, вчора нас ще за єдине записали в понеділок на третю годину до Каспру, до, не вибачаю, до Клічука на прийом.
А до понеділка?
А до понеділка робіть, що хочете.
В департаменті зізнаються, нового соціального готелю найближчим часом не передбачають. Судячи з усього, всі гроші пішли на сквери. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.